Мої вітання всім. У мене є ще така сімейка, яка постійно піднімається доверху. І чи тут мат, і шумить, і температура. Зараз ми так легенько додамо термометра. Температура, до речі, сонячна погода. Сонячна погода в нас сьогодні. Ось таке сонечко в нас. А температура мороз. Температура мороз у нас три і сім градуса, приблизно чотири градуси. Ну це на сонці. В тіні буде і більше морозу. Взимку, кажуть, не потрібно турбувати, але коли виникла така необхідна ситуація, то потрібно рятувати сім'ю. Я вже один раз корпуса міняв місцями, ось корпус, який прогрітий при кімнатній температурі. Один раз я вже переставляв і знизу наверх його, вчора забрав його і зараз знов поставлю наверх. Якщо вони піднімуться до верху, знов сюди піднімуться, то я їх переміщу он в той вулик там з трьох корпусів і поставлю їх наверх і об'єднаю. Тому що їх небагато тут. Зараз ми спочатку поміряємо температуру, яка в них. Ось термометр. Почекаємо деякий час. Ну, в крайньому разі, щоб довго не затягувати. Ось вони всі зверху. Всі зверху переміщаються вверх. Коли руку положити, тут відчувається тепло. Якщо вони на цьому корпусі, що я поставлю, не піднімуться доверху, значить тут є розплід. А якщо піднімуться доверху, знов таке саме положення, то відповідно, я вже казав, я їх об'єднаю. Значить, що я зараз зроблю? Легенько. Ну тут можна навіть, я кажу, рукою відчувається тепло. Я їх легенько зараз буду спасати. Пір'їнка. Для того, щоб була така пір'їнка на всякий випадок, потрібно мати гуси на хазяйстві. Тільки що пішов, взяв у гусей пір'їнку. Так, ну що ж, пробуємо. Треба дуже повільно. З допомогою цієї пір'їнки я їх постараюся повернути назад. Бачимо, вони сердяться. Нічого. Хай перелазять. Але таку роботу потрібно зробити. Я поставлю наверх.
Поставлю наверх, ставлю наверх. Рамки прогріті при кімнатній температурі. Ось. Ці бджоли, що залишилися тут на сітці, вони не змерзнуть, тому що рамки, я ж кажу, прогріті до кімнати. Отакі в них будуть зверху рамочки. Секундочку. Отакі медові рамочки в них будуть. Тобто меду до весни їм хватить. Все, повертаю назад і закриваю. Все.